Привіт, друзі! Частина друга. Ми наносимо травертин на непідготовлені стіни. Ми їх загрунтували, як я казав раніше. І тепер дивіться, що ми робимо. У нас спеціальний інструмент італійський від фірми Камі з маленькими зубцями. Бачите? Вони дають можливість нам накласти рівномірно матеріал на стінку і потім пригладити. Тобто немає перерозходу матеріалу раз. По-друге, ми контролюємо його нанесення повністю. Дивіться, як воно виглядає. Я просто кинув наборним отак от, просто мазнув. Має бути звук, щоб ви чули, що воно шкрябає. Тоді, значить, все ок. Що далі відбувається? Далі ми його другою стороною, яка гладка, гладка сторона, ми тепер його просто приглажуємо легенько, не тиснучи. А зараз, друзі, хаотичними рухами нашу фактуру ми пригладжуємо. То, що я зробив валіком маленьку шубку, ми маємо тепер зрівняти і робити хаотичні рухи, щоб це не було як обої, розумієте?